Так, ну диви, як би ми не крутили, знов повертаємося. Ми говорили про що? Чоловік – це наше дзеркало, змінюй себе, змінюється ставлення, працюй. Не можеш працювати самостійно, звертаємося до психолога, приходимо до мене на постійні консультації, розвиваємося, розуміємо, працюємо. І тут у нас далі знов повертаємось, що це все матеріальне, це все прекрасне, але воно повністю пов'язано з родиною, сім'єю і сімейним затишком. Тож твій психологічний стан, твій фінансовий стан, твій емоційний стан і духовний шлях розвитку будь-яким чином буде свідомо, не підсвідомо завжди залежати від сімейного е, погоди в домі. Тож, це та історія, ти можеш змінювати чоловіків, але питання, що внутрішній комфорт, родина, діти, гармонія – це все головною ниточкою йде по твоєму зростанню, по твоєї душі. Тож, матеріальний ресурс, дом, родина, чоловік, твоє бажання будувати уют, комфорт, мати стабільність – це все дуже важливо, має підґрунтя і має таку ключову ниточку. Тож тобі може здаватися, що я бізнес-вумен хоче заробити мільйони і працювати лише в цьому напрямку, але рано чи пізно ти така: блін, а де ж воно, ось те, ота, ото щастя, для чого більшого я тут прийшла, що ще я повинна зробити в цей світ? І ось ця історія про комфорт, можливо, своїм прикладом, да, показати своєму оточенню, що можна бути і там, і тут, і що саме погода в домі робиться жінкою, тобою, твоєю стриманістю, твоєю любов'ю, твоєю заботою. І саме таким чином ти зможеш покращувати свої матеріальні статки. Їдемо далі, да?